Дивіться. Електровоз Шкода ЧС4. 0, які там 0,072. Укрзалізниця. Якийсь паровоз. Ось такий. Якийсь тепловоз ЧМ2, а не ЧМ3. Але це якийсь чехословацький тепловоз. Це якийсь Т3, напевно, Луганський. Т3 2068. Луганський. В ці місця можна зайти. Ой, в ці вагони. Ну, зараз спробуємо в них зайти. Да, дивіться, який гігантський. Я уявляю собі, що там взагалі всередині знаходиться. Т3, там навіть на російській написано. Т3. Ось такий він. Гігантський. Але ніхто не знав, що він зроблений на Луганському тепловозостроительному заводі. Аммендорф 032 70006. Приписаний ПКВН. Так, що це було напевно? Вагон-салон було побудовано в 1957 році на заводі імені Єгорова, місто Ленінград, зараз Санкт-Петербург, для забезпечення перевезень перших осіб ЦК КП України. У цьому вагоні їздив депутат Верховної Ради СРСР, герой соціалістичної праці, голова Ради міністрів УСР, перший секретар ЦК КПУ Володимир Васильович Щербицький та інші петрівні державні діячі вагон того часу. В цьому вагоні ВВ Щербицький інколи їздив у відпустку до Криму та на з'їзд ЦК КПРС у Москву. Після ВВ Щербицького вагон користувався вищими урядовими особами держави для проведення виїзних нарад та робочих поїздок по регіонах.